Так, і всім привіт, народ, з вас підписуйте вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три без модів. На цей раз я знайшов прикольне формування. Прикольне формування. За Шрі-Ланку. Можна сісти за Шрі-Ланку і зробити якусь чолу. І це досить, типу, тут досить багато всього мені дається. Так, давайте поки що покращити відносини з Індією. Що в нас по ресурсах? В нас є. Це вже хорошо, в нас є спеції. Саме існування спецій це вже хорошо дуже. Ммм, як дуже хорошо. Це прям дуже хорошо. Так, але, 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 може я зараз починаю і не з покращення. Не з таких покращень, так. Ось так, ось так. Перше, що я роблю, це... О, ще погіршити відносини з тобою. Так, в нас є Мальдіви, є Бруней, є Сінгапур. Але Сінгапур і Бруней — це кордони з Малайзією, що збільшить шанс, що на нас вони нападуть. Але мені що так, що так, треба, потрібні ці провінції. Хм. В ідеалі союз, ось прям в ідеалі союз з Китаєм. Ось якщо вдасться альянс з Китаєм зробити, це, ну, це буде прям ідеал. Тоді мені сильно не треба боятись нічого. Давайте тоді поки я не зробив союз чи з Індією, чи з Китаєм, бо на Індію я в останню чергу піду. Стоп, що? Індонезія. Так, Індонезія сильніша за Індію. При цьому у Індонезії більше економіки, ніж в Китаї. Що за бред? І в Індонезії більше економіки, ніж в Індії. Ну, я ще з Індонезії покращу. Ось хтось з вас трьох. В ідеалі Китай, бо мені його не треба захоплювати. На другому місці виходить Індонезія в ідеалі, потім Індія. Так, я ж... Ну окей, насправді ось одна покращена ось ця провінція дасть мені вже дуже багато. Ну да, всі інші ресурси відчутно дешевше коштують. Там, типу, тільки тебе є сенс ще качнути. Ну, давай ось так. І цукрова плантація. Поки що на цьому все. Так. Поки що виглядає так, що Індія простіше за все в альянс буде. Ой, щоб вони самі запропонували, звісно, альянс. Все. Вони в якомусь альянсі. Китай. В альянсі. Індонезія. Не в альянсі. Але там тяжко. Та погнали тоді. Оголосити війну. Оголосити. Сюди. Навряд чи вони нам щось зроблять. Їх одинадцять. Технічне обслуговування. Зараз вони на мене підуть. Підете на мене? Не пішли чомусь. Непорядок, мені не подобається. О, тепер пішли. Я їх виніс. Йду добивати сюди. Добив. Ну і тепер чекаємо. Чекаємо. Блін, був би радник на повний, на ефективність і на дохід від виробництва. Мальдіви. Риба, риба, риба. Мда. Ось моя реакція на це, мда. А, ще треба свої провінції позвільняти. Ну, погнали.
Можна повернути, повернути мінімальні витрати на армію. А, все, стоє. Та зробити вимоги. Забираю. Ну, так чи інакше, мені ці провінції потрібні були, але я не певен, що треба було їх зараз захоплювати. Але, до речі, ось ця провінція скоро дві монетки буде приносити. Як так вийшло, що цукрова плантація? Тут, напевно, початкова економіка вже була. Так, Бруней і Сінгапур, не забуваємо про вас також. сто чотири економіка. Ось я б зараз, чесно кажучи, довикликав би ще. Ще дві сучасні гаубиці і одну... Кого? І один середній танк. Сюди створити. Хай буде. Я заслуговую на таку армію. Так, але тоді ще покращити відносини з Малайзією. Все. О, хм, М'янма. Ну давайте хоча б якийсь альянс. Я згоден. В кого? З ким в тебе? Східний тім. Байдуже. Поки вони допливуть, я можу з вами розібратись. І плюс в мене є альянс. Так, зберегтись трохи. На всяк випадок, на всяк випадок. І погнали, починаємо з Сінгапуру. Своїх друзяк викликаємо. Технічне обслуговування на максимум. І виносимо перших. Та-та-та. Є. Зробити вимоги забираю. Скло. О, вони навіть, дивіться. Вони навіть встигли тут забудуватись тут прекрасно. Давай, так, трохи пізніше там. І Бруней. Оголосити. Малайзія твій союзник. Але в мене союзник М'янма. До речі, Індія. Оборонний пакт ні. Китай. Не хочуть. Окей. Зараз ризикована буде. Дуже ризикована війна. Але оголосити війну разом з М'янмою. Я, скоріш за все, зараз зроблю помилку тим, що одразу сюди висаджусь. Так, і швидко їх тут їх добити. Блін, я майже встиг. Майже встиг, окей. Завантажитись. Є ідея, як це краще зробити і оптимізувати. Дати їм, щоб вони виплили звідси. Ви не випливете. Давайте ось тут. Ось тут. О! Забираю. Покращити відносини. Так. Та Малайзія нам плила в моїй провінції вдачі. Хотіли мене забрати. Не тут то було. Все, це все є. Це все прекрасно. Економічний радник. Блін, хочу ідеального. Ти. Сюди обов'язково треба скляний завод, бо тут двадцять економіки. двадцять скляної економіки, назвемо її так. Скляна економіка. Тому зараз збираю вісімдесят чотири. Є. Прибуток один шістдесят вісім. Ми зараз збільшимо його. Бруней. О, папір це прекрасно. Нафта! Нафта! Тут нафта! Треба до кінця ось тут економіку качнути спочатку. Я економіка до кінця, тепер вісімдесят одну на нафтову вишку, і це дасть неймовірний прибуток. Ця провінція прям достатньо мені буде давати. Так, є. Що в мене ще по ресурсах? Нафта одна. Тебе я, угу, тебе я розбудував. Наступний по ціні ресурс йде папір. Так, перевірка власної економіки. Яка в мене економіка? сто п'ятдесят п'ять. М-м.
Хм-хм-хм. Да. Камбоджа. сто три. Тебе союзник Таїланд. Але ми разом з М'янмою будемо. М'янма двісті. Ну, вони дуже близькі. Головне швидко Камбоджу захопити. Так, в такому випадку, насправді, насправді так кажучи, я можу ще трохи викликати армії. Так, ми ще попередня армія не відновились, натримайте ось так. Більше грошей, щоб ви відновились. Так, це відновились. Знаєте, поки в нас є м- можливість, будемо йти. Погнали на Камбоджу. Спробую, спробую. Зменшу витрати, не збираю більше грошей. Як мінімум, поки ми погіршуємо відносини. Камбоджа, покажи мені. У тебе є слонова кістка, це вже прекрасно. У тебе є одна слонова кістка. Слонова кістка — це один вісімдесят один. Це один з найдорожчих ресурсів. Це де? Це ось тут, в джунглях. Ну, темпи зростання якісь є, нормально. Мені підходять. До речі, тут технічне обслуговування армії. Ну ні, не зараз. Так, з Камбоджею у нас мінус по відносинах. Щось мені підказує, що ми зараз не потягнемо цю війну. Як мінімум, в них армії навіть більше буде. Хоча, треба в два рази. Ну да. Хм. Та ні, по ідеї, якщо б я був один на один, я б потягнув Камбоджу, скоріш за все. Але ми не один на один. Погнали, винесу спочатку їх армію. Ось сюди. Сюди. Прекрасно. Так, не тупи. Все. Зробити вимоги. А вже ж я все не захоплю, але зробити вимоги. Ось так, оточуємо. І тут лишилась порцеляна, тропічна деревина, залізо, чай. Чай. Ну і тропічна деревина, ось так. Окей. Лаос, сто чотири економіки також. Твій союзник В'єтнам. Цього нам достатньо знати. Так, погнали. Ядра. Радник. Не цікаво. Мінімальні витрати. У нас вже двісті чотирнадцять економіки. Так, де ось ти? Слонова кістка. Це те, що мені треба. Ну, погнали, ти дорогий ресурс, я б тебе... Тебе і забудую. А, вибачаюсь, Лаос, вибачаюсь, ти мені не потрібен. Мені потрібен В'єтнам, якого триста п'ятдесят п'ять економіки. Бангладеш. О, серйозно? Бангладеш? У мене з тобою ще погані відносини, прекрасно. Ой, нормально, у них союзник Пакистан, який просто не вс-, ну, він не встигне доплити. Тому оголосити разом з М'янмою. Ой, бонус на підтримку, дякую. Погнали. Ні, упс. Я став занадто самовпевнений. Перезавантажусь. По-перше, я не збільшив витрати на армію, по-друге, я дозволив себе вбити. Так, разом з М'янмою збільшити витрати. Сюди. Ні. О. То мене встигли підійти в підкріплення. Хоча більшість бою я сам провів. Ну, це навіть хорошо. Ви спитаєте, чому це хорошо? Бо так, це саме мій, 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 моя перемога. Так, мені від Бангладеша десять провінцій треба. Блін, ви серйозно? Ви серйозно? Може ж я відмовляюсь від лимона і беру спеції, але, блін, те, що не, не вистачило на одну провінцію? Хм.
Погнали. Може, добиттям їх і взяттям цього. І цього. М-м. Все одно не вистачає. Відчуття, відчуття, що на цей раз навіть менше стало. Стоп. А тепер, коли ще Пакистан трохи втратив? Да, в мене відчуття, що очків навіть менше стало. Що? Якого біса? Погнали справді поб'ємось з Пакистаном. От, наприклад, коли ми з коаліцією б'ємось. Оле, а куди ти пішов підступати? Короче. А, стоп. По-перше, тепер я трохи зайве забрав, і тепер мені вистачає всього. А, ось ця одна провінція зайва. Ось так. Ось так. Ну і військові репарації навіть зможу взяти. О, дякую. Ну ось далі вже точно тяжко буде. Де моя армія? Кудись сюди. Мінімальні витрати на армію, так, на термоядра. І сто дев'яносто сім на релігію, жах. Так, Бангладеш. Покращити. Покращити. М'янма точно покращ. А, ну окей. З тобою покращується, з тобою покращується. Покращується. Ну, з тобою я чекаю перемир'я. Малайзія. Дуже хороші відносини. В Індонезії також покращуються відносини. Так, спеції. Я знаю, що тут спеції. Ми погнали. Так, мене... Ось, блін, я б хотів, щоб воно лишалось ось це покращення відносин, а то так воно до сімдесяти приходить і все. І зупиняється в покращенні. Так, все. Плантація спецій тут буде максимально, все. Непогано. З нових провінцій тут ще прям... Ну, прям дуже дорогого ресурсу нема. Так, в мене економіка двісті п'ятдесят шість. Це точно мені ще вісім дивізій мінімум треба викликати. вісім дивізій, вісім військ створити. На моментами, особливо на початках, тяжко викликати, бо я думаю, що типу, ой, я б міг за ці ж гроші зробити щось якісне. Так, погнали зараз до виносити тебе треба. В'єтнам, в тебе чотириста економіки, в мене двісті. Тут двісті дев'яносто дев'ять, триста сімдесят шість, на тебе я взагалі не дивлюсь. Малайзія двісті шістдесят шість, ще двісті шістдесят два. Але Індонезія в тебе союзник буде. Якщо В'єтнам, то у В'єтнама Лаос союзник, до речі. Хм, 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 хм. Можливо, наступний буде В'єтнам у нас. Економічний радник. То дай мені хорошого радника. Ну окей, дохід від виробництва, ефективність виробництва, це хоча б щось. О, ефективність облоги, утримання військ дешевше, прекрасно. Ну і цього радника підвищу, просто щоб мене не дратувало це сповіщення. Спадок, купецька рада. Мені зараз грошей не вистачає. Так, стоп. З тобою там вже ще не закінчилось. Все, тепер закінчилось. Зберегтись. Повернутись. М'янма. Голосити. Максимальні витрати, але це зараз буде дуже швидка війна. Виносимо, захоплюємо все. Навіть підійти їм не даємо. Все. Так, це чай, залізо, бронза. Нічого цікавого. Так. Також я б ще в запас вісім військ викликав. Є. Сюди. Створити. І далі брати В'єтнам. Good morning, В'єтнам. Є. Я тупий? Я явно тупий. Це навіть не обговорюється.
У мене невирівнена кількість дивізій, а я виклик. Ой, я тупий. Ну, з ким з нас не буває. І погіршуються відносини потрохи з В'єтнамом. Так, покращити з Таїландом, покращити з М'янмою. Чому вони впали з М'янмою? Так, з Малайзії і так покращуються, з тобою також так покращується. О, як би на мене ніхто зайвий не напав. А чому ти погіршуєш зі мною відносини? Чому ти, М'янма, чому ти погіршуєш зі мною відносини? Ми з тобою друзі. Так можна, типу, багато чого. О, пакт про напад з Індії. А вже ж. Індія, а вже ж. Так, ні оборонний пакт, ні альянс вони не можуть зі мною зробити, але в загальному плані я задоволений. Так, давайте так, у В'єтнама точно більше військ, ніж у мене. Ну, як мінімум, скоріш за все, більше військ, ніж у мене. Але я хочу спробувати так, як я піти. Припустимо ось так, разом з М'янмою. У мене навіть людські ресурси не відкладені. Погнали, спробуємо спочатку їх подраконіть. сорок три. Тікаю. Мені цікаво. О, війська М'янми на півночі, прекрасно. Йдемо до них. Ось так. Куди ви? Я разом з вами. О, прекрасно, сюди. Нас наздоженуть зараз. О, дякую за автосейв. Є. І тут якраз ми їх винесли. Я біжу на добивання. І сюди. Далі сюди. А, все нормально. Є. дев'яносто є. Мені треба по ці дві провінції і все, що південніше. Ось так. А, не вистачило. Ну, зараз зробимо так, щоб вистачило. Ще раз перевірка. Та блін, прям трохи не вистачає. Ну, це не смішно. Я ще вас захоплю. Це дасть мені більше очків. Так я там побачив, що Індія з кимось воює. Та ну, ну трохи не вистачає. Ну окей, давайте відмовлюсь від фруктів. Ось так. Хай буде. Затвердити. Головне, щоб Китай не пішов на В'єтнам. На Good Morning В'єтнам. І не зіпсував мені все. Індія, ти з кимось? Ні з ким цікавим не воюєш. Але ось ти воюєш з Малайзією і Східним Тімором. Ти не зможеш повністю Малайзію захопити. Тобто я зараз почекаю вас і піду на Малайзію після вас. Так. Ядра, релігія, перевірка на ресурси, порцеляна. У, барвник і спеції. Ось тут барвник, ось тут спеції, а це два дуже дорогих ресурси. Фарба один, один вісімдесят два. Ой, тут щось. Темпо зросту такі собі. Ну, погнали. Ну, я зараз ще на максимальних втратах на армію, бо я хочу людські ресурси відновити. Так, плантація. І спеції. Зараз чекаю грошей. Також плантація. Так, що, Малайзія лишилась, їй дуже мало лишилось. І хоч я зараз намагаюся відновити людські ресурси і так далі, але погіршити відносини з Малайзією, винесу залишки Малайзії. Ну, бо вони мені потрібні. Так? Так, потрібні. Якраз. Так, М'янма. Ти взагалі ні в яку не хочеш оборонний пакт, ну нехай. Ну, бо я занадто агресивний. Нікому не подобаюсь. Я нікому не подобаюсь. Ой, що, давайте суперника я назву Малайзію. Де вона? Я не можу її назвати. Ну тоді нікого не називаю суперником. Не хочу нікого провокувати.
Що ось тут за ресурси? У, спеція, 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 спеція. Вау. Може тобі прям через образи на тебе піти? Та що ти він нічого не встигне зробити? За короткий час. Гроші я зараз накопичу, щоб потім, щоб потім зробити все красиво. Давайте почекаємо, поки воно автоматично погіршиться. До речі, що в мене по економіці? триста дев'яносто п'ять. Мені треба ще вісім військ творити. Ти воюєш з В'єтнамом? Ні. Ти воюєш проти Макао? Та прийнято. Я не хочу з вами сваритись, тому даю вам право проходу військ. Через що з нами у нас відносини покращуються. Тільки не це. Малайзія. Ти проти кого воюєш? Скажи, що ти проти Східного Тімору воюєш? Чи це Філіппіни проти когось воюють? А, да, фух, це проти Східного Тімору війна. А я пішов на Малайзію. Ну, окей, пішов надто швидко на Малайзію і пішов. Я просто перелякався, що зараз вони захоплять ці території. Ну, я прям злякався, що зараз Індонезія захопить, бо мені важливі ці провінції. Я дуже хочу собі ці провінції. Так, а чому у нас погіршились відносини, якщо у нас був спільний ворог? Ми з тобою воювали проти однієї ті-, тієї самої державки. Які ви дивні. Ой, але тепер, давай, мінімальні витрати на армію. Стань кудись сюди. Так. Ядра, релігія і погнали. Раз спеції. Нож один вісімдесят чотири. Я хочу нагадати, що маленька провінція ось тут, дев'ять економіки і плюс монетку дає. Тобто всі ці провінції так само приблизно будуть давати. О, ось це більше. Це також монетку буде давати. Так, ти по ітогу і ти. Ой, як красиво. Так, але нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, і посилання в описі ви зможете знайти та подобати мої ігри, і в першу чергу в War Factory. Тут скоро буде демка, тому додайте до бажаного, щоб я не пропустити. Так, загалом дякую усім, хто мене дивиться і так далі. Найбільше моя подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Продовжимо вже в наступному відео це все дороблювати. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!